Вчора, сімнадцятого липня, у Славуті стартував соціальний проект для дітей та молоді, ініційований волонтерським рухом «Сильне покоління» за підтримки церкви адвентистів сьомого дня. Розпочалась акція «З країни здоров'я», проведеної вчора в міському парку культури та відпочинку. Згадана пізнавально-розважальна гра була розрахована на дітей різних вікових категорій – від трьох до чотирнадцяти років. В ігровій формі юні славутчани дізналися про вісім принципів здоров'я – сонячне світло, воду, повітря, відпочинок, здорове харчування, стримання та духовність.
Це соціальний проект «Сильне покоління». Ми підтримуємо, тому що ми бачимо нужду, перш за все, молодих людей в місті, аби вони задіяли своїм прикладом. Це молоді люди від шістнадцяти до двадцяти років, що можна зробити добро для міста і, ви знаєте, жити, аби віддати, а не в тому, що брати. Звичайно, ми хочемо залучити молодь різного віку, щоб вони мали або використали вільний час не для якихось, можливо, згубних звичок, скажімо так, різного формату, але навчилися радіти цьому житті і особливо здоровому способу житті. Тому що наша церква, я згадаю, церква адвентистів сьомого дня, наш нахил це на е, здоровий спосіб життя і стримання, котрий і дуже зараз, наскільки я розумію, по програмі Міністерства освіти і оздоровлення, він і пропагандується.
Подорожуючи країною здоров'я, учасники зупинялись по різних станціях, де виконували певні завдання та відповідали на запитання ведучих. А ще на свято завітав спеціальний гість – Мишко Гоша. Він активно підтримував команди учасниці, вболіваючи за них, чим додавав гарного настрою усім присутнім. По завершенню подорожі країною здоров'я на маленьких славутчан чекали солодкі подарунки, розмальовки та запрошення на канікулярну школу, де вони зможуть і розважитися, і дізнатися чимало цікавого.
Хочу сказати, що це лише початок нашої діяльності у місті Славута, тому що ми приїхали у п'ятницю. Всього ми тут пробудемо рівно тиждень. Ми хочемо провести тиждень, вечір, вечір відкритої астрономії. Хочемо запросити молодь, щоб вони подивились в телескопи, щоб вони дещо дізнались про наш космос. А також ми хочемо провести канікулярну, канікулярний табір для діток, де вони також будуть гратися і пізнавати щось цікаве. Табір буде проходити також у місті Славута. На ньому ми запрошуємо усіх діток, які приймали участь у країні здоров'я, а також нових діток. Ми будемо роздавати запрошення. На ньому ми діткам запропонуємо як ігри, як якісь цікаві розваги. Так, ми будемо говорити знову ж про здоров'я, про виховання, про патріотизм, тому що це якраз те, що нам з вами потрібно сьогодні.
Зауважимо, що волонтерська група молодіжного руху «Сильне покоління» з одинадцяти осіб протягом цього тижня проводитиме для юних славутчан цікаві пізнавально-розважальні програми на базі Центру соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді за адресою вулиця Князів Сангушків, один.
Одночасно група волонтерів зараз працюють у Хмельницькому, Ярмолинцях та Полонному. Щодо соціального проекту в цілому, то подібні заходи волонтери сильного покоління в містах України проводять вже третій рік поспіль. І основна мета, яку вони переслідують, це внести свою частку у виховання нового, сильного покоління українців.